Вітаю на уроці геометрії. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач з теми паралельність площин. Сьогодні ми будемо розв'язувати різні типи задач з даної теми. Тому, щоб у нас все вийшло, повторимо теорію, зокрема означення, ознаку та властивості паралельних площин. Виконаємо завдання продовж речення. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Дві площини називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Через точку поза даною площиною можна провести єдину площину, яка паралельна даній. Дві площини, які паралельні третій площині, паралельні між собою. Якщо дві паралельні площини перетнути третьою площиною, то прямі перетину будуть паралельні. Якщо дві площини паралельні, то відрізки паралельних прямих, що містяться між ними, рівні. Молодець! Друже, я думаю, ти з легкістю впорався з цими запитаннями. Перевіримо, чи зможемо використати дані твердження на практиці. Перша задача проста. Дано зображення куба А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Укажи площини, які з площиною А, Б, С, Д перетинаються. Знайди ще раз ці площини на малюнку. Друге. Дано зображення куба А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Укажи площини, які з площиною А, Б, С, Д не перетинаються.
Третє. Дано зображення куба А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Укажи паралельні площини, якщо М середина А Д, Н середина Д С, К середина Д Д один. Знайди всі ці площини на малюнку. Четверте. Визнач, чи є твердження правильним. Якщо площини альфа і бета паралельні, то будь-яка пряма площини альфа паралельна площині бета. Якщо площини альфа і бета паралельні, то будь-яка пряма площини альфа паралельна кожній прямій площини бета. Якщо площини альфа і бета паралельні, то будь-яка пряма, яка перетинає площину альфа, перетинає і площину бета. Друге твердження неправильне, оскільки прямі можуть бути мимобіжними. Якщо дві прямі, одна з яких лежить у площині альфа, а друга в площині бета, не мають спільних точок, то площини альфа і бета паралельні. Якщо площини альфа і бета паралельні, то для будь-якої прямої А площини альфа існує пряма Б в площині бета така, що прямі А і Б мимобіжні. Якщо дві прямі площини альфа паралельні відповідно двом прямим площини бета, то площини альфа і бета паралельні. Перше твердження хибне, оскільки прямі можуть бути паралельними, тому дана пряма є паралельною площині бета, а площини, проведені через дві дані прямі, перетинаються. Останнє твердження неправильне, оскільки обов'язковою умовою за ознакою паралельності площин є перетин прямих в одній і другій площині. Розв'яжемо декілька складніших задач. Задача перша. Дано тетраедр С А Б С. Точки М, Н, П є серединами ребер С А, С Б, С С. Доведи, що площина М Н П паралельна площині А Б С. Зробимо малюнок.
Доведення. Відрізки М П і Н П – середні лінії трикутників С А С і С Б С. Звідси М П паралельна А С і Н П паралельна Б С. За ознакою паралельності площин, площина М Н П паралельна площині А Б С, що і треба було довести. Задача друга. Два промені зі спільним початком, точкою М, перетинають паралельні площини альфа і бета у точках А один Б один і А два Б два відповідно. Довести, що трикутники А один М Б один і А два М Б два подібні. Доведення. Перше. Проведемо через прямі М А два, М Б два площину. Вона перетинає площину альфа по прямій А один Б один, а площину бета по прямій А два Б два. Друге. Тоді А один Б один паралельно А два Б два за властивістю паралельних площин. Третє. Розглянемо трикутники А один М Б один і А два М Б два, у яких кут М спільний. Кут М Б один А один дорівнює куту М Б два А два, як відповідні кути при перетині паралельних прямих А один Б один і А два Б два січною М Б два. Четверте. Тому трикутник А один М Б один подібний трикутнику А два М Б два за двома кутами, що й треба було довести. Задача третя. Два промені зі спільним початком точкою А перетинають паралельні площини альфа і бета у точках К один, Л один і К два, Л два відповідно. Знайди довжину відрізка К один Л один, якщо А К один так відноситься до А К два, як чотири до п'яти. К два Л два дорівнює двадцять сантиметрів. Розв'язання. Трикутник К один А Л один подібний трикутнику К два А Л два за двома кутами. Доведення дивись у задачі два. Тоді А К один ділене на А К два дорівнює К один Л один ділене на К два Л два. Підставимо дані з умови задачі і отримаємо чотири поділити на п'ять дорівнює К один Л один поділити на двадцять. Звідси К один Л один дорівнює чотири помножити на двадцять ділене на п'ять. Дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Задача четверта. Площини альфа і бета паралельні. Доведи, що для будь-якої прямої А площини альфа існує пряма Б у площині бета така, що прямі А і Б мимобіжні. Доведення. Виберемо точку А у площині бета і через пряму А і точку А проведемо площину гамма. Площина гамма перетинає бета по прямій С, яка паралельна прямій А за властивістю паралельних площин. Через точку А у площині бета проведемо пряму Б. Пряма Б перетинає площину гамма у точці А. Пряма А належить гамма і не перетинає площини бета за ознакою паралельності прямої і площини. Отже, за ознакою мимобіжних прямих А і Б мимобіжні. Задача п'ята. Площини альфа, бета, гамма попарно перетинаються по прямих А, Б, С. Причому А паралельно Б і Б паралельно С. Зобрази це на малюнку. Порівняй свій малюнок з тим, що у презентації. Давай ще раз повторимо, які факти потрібно запам'ятати. Означення паралельності площин. Ознака паралельності площин. Властивості паралельних площин. Ознака паралельних прямих. Ознака мимобіжних прямих. Ознаки подібності трикутників. Середні лінії трикутника та їх властивості. Друже, якщо ти вмієш сформулювати ці факти, то впораєшся із розв'язуванням задач. Якщо ні, то потрібно повторити і вивчити. До наступних зустрічей на уроках геометрії.